Шановні пасажири, трамвай відправляється у рейс за маршрутом. Вулиця Олександра Сабурова, станція Троєщина два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Володимира Висоцького. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Зупинка бульвар Володимира Висоцького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Бульвар Леоніда Бикова.
Зупинка
Бульвар Леоніда Бикова.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка поліклініка. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, трамвай працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка соцзабезпечення. Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Зупинка соцзабезпечення. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Р П С. Зупинка Р П С. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер двадцять. Зупинка мікрорайон номер двадцять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Ліцей номер двісті дев'яносто три.
Обережно, двері. Зупинка
Ліцей номер двісті дев'яносто три.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Володимира Маяковського. Зупинка проспект Володимира Маяковського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Милославська. Шановні пасажири, Станція Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Марини Цвітаєвої.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень.
Станція Марини Цвітаєвої. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Олександра Сабурова. Шановні пасажири, трамвай працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Станція Олександра Сабурова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Теодора Драйзера. Станція Теодора Драйзера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Каштанова. Станція Каштанова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Генерала Ватутіна. Станція Генерала Ватутіна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Троєщина два. Кінцева. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Кінцева зупинка станція Троєщина два.